І всім привітики! І сьогодні я, Dima, і сьогодні ми будемо грати в гру Escape Tsunami. Да, ви просили пограти, ну бо гра популярна стає. Я знаю, що вона популярна, я вже трохи грав. Ну, є такі в мене, є такі. Це на запис мені. Пішліть. Пішліть. О. Ладно. А я помер, ну добре. Що це біле? Або тихо. Так, ну тут ще і спини небагато сепілють. Вон тут така дира. А ну за якимось я бренротом. І пішліть. Давай. Зараз підемо, тут цунамі купа. І ви просили гру зняти. Ну, чого гру, я не знаю. Ну, ви просили мені. Ви типа просили просто мені гру знімати. Ну, я, я типа, я типа думав, що ви хотіли цю гру, то я її пограю. Ну, якщо ви поставите реально два лайка, я ставлю шість, сім на аватарку. І я помер. Ладно. Ого, не ого. Мені не везе, то я просто не пішов до цього. І давай, давай, давай. І пішли, пішли. Тут, тут. Можеш? Ага, треба бренрот. Почекай, я я зараз. Правда, він ще понапавниться, не сильно і хорошо. Але він може крутий буде. Правда, якщо крутий буде, я жалко потратив цю, цю Олесь, Олесю. Так, ну ладно. І що будемо? Ну, ми, в принципі, будемо грати. Ви казали мені пограти, ну, я по вас ніби думаю, що ви хотіли мені сказати, що програти в цю гру. Я знаю, що вона популярна стає в Ютубі. Ну, в Ютубі і Роблоксі вже, то я її теж зніму. Ну, поставте хоч, ну, хоч два лайка, то я буду її доволен. Реально, два лайка тільки. Да я її випущу, що, ну, друге відео по цій грі. Це буде друга частина. Ну, реально, буде друга частина. Тут по наше два. Чекай, стій, стій, стій. Ай, я помер, ну ні. Ладно.
Правда, якщо я не спів, воно мені не віддасть брейнрота, чи віддасть. Давайте я хоч якогось там секретного взяю, ще хоч секрет, ну, секретного, і піду. І піду обирати інших брейнротів. Ну, секретного, це воно сьогодні секретне, яку я кажу. Я про цього кажу. Е, і, да. Я граю, ну, в цю гру. А, і, ну, просто, щоб більше веселя, веселитися. Так, ну, ладно, пішли. У, я сховався, ура! Так. Так, яких тут було? От. Ладно, тут самий лучший якийсь Матео на третю тридцятому. І краще ще лакі блоки взяти. Ну, взяти лакі блоки. А він навіть і пропав. О, радіоактивний івент. О, біда, я потім піду. Тільки дай хоч подивись, які там, ну, боже. Я хочу, типа, подивитися, які там брейнроти, бо які появили. Які там брейнроти. Кстати, кстати, да, цунамі. Ну, да. Я не успіваю, ну ні, ну ладно. Вони певно, що й даже менше. Быстріше. Є. А, ну тут майже і нічого немає. Ну ладно, будемо чекати, що хоч. Може лакі блок я тут трошки. Ні, ну, о! Лакі блок. Просто, о, лакі блок. Забираємо з бафу, ну я. Ховаюся. Ховаюсь. Чотири хвилини ще буде. Можемо вспіти ще за о, пограти лоби. Ну, я можу пограти трошечки. Ну, пограю, в принципі. Так, таких два лакі блока з новим бафом. Що тут мені випаде від них? Хто там був? Ого. Ну, давайте, в принципі. Вот твой, в принципі, неплохие. Ну, твой душа, я його закину вон туди. Ну, ні, краще то сексуально не було, його не. То я скоро ще чер... е, чорний цього дира пропаде. Ну, ні. О, я попав є. Ну, правда, чекаємо цього два цунами, нуль, нуль віх, напевно. Ага. О. Я не попав, блин. Ладно, пішліть. Ай, ай-яй-яй-яй, тікай, ну трошечки. Тихо, ховайся. Я не сховався, ладно, я спію. Ну, дві хвилини я не спію, капець. Капець. Ай.
Я не вспію. Ну я не вспію, ну все. Капець, ну я буду зараз ще раз. Боже, я зараз ще одну годину буду це чекати, а я не сильно і хочу. Ні, ну я реально буду годину чекати. Ви здіваєтесь. Я годину не буду чекати. Угу. Я ваші години не буду чекати. І цунамі великі не буду ваші чекати. Свій. Так, так, так. Тик-тик-тик. Я тут забираю. Таки мені на двадцять п'ять. На двадцять п'ятому левелі. Левелі. Приспійте, що треба хоч лакіблок залутати. Ну, я знаю, що я вже не залутаю. Бо... Давай, давай, давай. Чекаємо, це событие закінчилось цунамі. І пішли за лакіблоком. Ще не дам. Ну, ладно, будемо прощатися всім. Пока-пока. Друга частина буде.